Доброго вечора, малятка, хлопчики і дівчатка. Вечірня казочка на ніч. Один кріпак дуже ненавидів ланового. Лановий – це той, хто керує робочими в полі, як вони щось роблять. Якось узяв він на полі соломину та й окрутив нею навколо пальця свого. Ну так, наче колечко. Лановий побачив, щось жовтіє на пальці у кріпака, та й питає: чи ти щось знайшов, чоловіче? Кріпак засунув руку в пазуху та відповідає: не скажу. А лановий йому: можеш не казати, я й так знаю. А що ж то? А те, що панночка з маєтку тут проходила та й згубила золоту обручку. Ти знайшов і мовчиш. Ось я піду до пана та й поскаржуся, що ти знайшов його обручку і не хочеш її віддавати. То й буде тобі. Налякав. Веде лановий кріпака до пана та все просить. Я перший побачив обручку, то поділимо винагороду за знахідку пополам. Згоден, каже кріпак. Коли вони прийшли до маєтку, лановий сказав панові, що вони знайшли обручку його панночки. А пан питає, хто з вас знайшов? Я побачив, а він схопив, заверещав лановий. О, тоді я вам дарую по бику кожному. Кріпак каже, я не візьму цієї нагороди, бо діти не звикли м'яса їсти. А тепер як звикнуть, то де я їм того м'яса наберусь? А лановий шепче: бери, бери, я тобі відкуплю. Ну, так я тоді вам до діжі пшениці дам. Ну, це багато пшениці дасть. Кріпак знову не погоджується. Діти звикнуть пироги їсти, а де я їм борошна братиму, щоб пироги пекти? А лановий знову каже: бери, бери, я в тебе відкуплю. Ну, то й домовилися. То де ж обручка, питає пан. А кріпак відповідає: ніякої обручки я не знаходив, то я соломинку на палець намотав. Як розгнівався пан, та й велів слугам обом по 25 нагайок дати по сраці. Лановий перший отримав. Хотів був пан кріпака шмагати, а той каже: але ж я половину своєї винагороди за знахідку лановому винен. Отак от лановий ще получив половину.
А кріпака так відпустили. Отак він і помстився Лановому за те, що той його ображав. Не можна на людей тримати зла. Треба вміти пробачати. І помста, вона теж до нічого хорошого не приводить. Так що, дітки, не сваріться і не деріться. На добраніч, солодких снів. Па-па.